Трудовий колектив Національного університету податкової служби України ухвалив резолюцію про відсутність тиску на студентів та викладачів під час виборів. Із цього приводу університетська спільнота навіть ухвалила рішення на спеціально скликаній конференції, участь у якій взяло наукове товариство, викладацький склад та студентський актив.
Кожен співробітник університету і кожен студент, як і будь-який інший громадянин України, має право на вільне волевиявлення. Це квінтесенція рішення, яке ухвалила спільнота податкового університету на своїй конференції. Підставою зібратися стала поширена інформація про буцімто шалений тиск з боку Петра Мельника, який є і ректором вишу, і кандидатом у народні депутати.
Університет е, повинен бути поза політикою і поза виборчим процесом. І е, ризикувати е, ім'ям своїм, ім'ям університету, ім'ям України ради якихось сіюмінутних переваг я не збираюся.
На зустрічі були присутні міжнародні спостерігачі, які будуть працювати на виборчих дільницях. Студенти ж, про яких казали, що вони зобов'язані голосувати винятково в університеті, а за місцем проживання брати відкріпні талони, про це чують вперше. Більше того, запевняють, що сумлінно вивчили свої виборчі права.
У нас проводиться роз'яснювальна робота серед студентів. Є інформація на сайті університету, є інформація в деканатах, у керівників груп, кураторів. Кожен студент знає, що якщо в нього є бажання поїхати додому, то ніхто і ніяким чином не зможе йому заперечити.
Ухвалене рішення конференції трудового колективу університету уже в найближчі дні буде донесене до кожного представника вишу.